Юрій Гудименко трохи написав про рашистів, про транснаціональних колаборантів і про виваженість при покупках. Бісять спроби і пропозиції залишити росіянам хоч щось. Крим, Донецьк, Луганськ, переговорну позицію, можливість сохранить лицо. Я не хочу залишати їм нічого. Ані Криму, бо він мій, ані Донецька з Луганськом, ані обличчя, лица. Я не хочу бачити Росію в ООН, якою би кволою не була ця структура. Не хочу знати, що у країні часткової цивілізації залишилось хоч щось із високих технологій, та й взагалі технологій як таких. Хочу, щоб їхній внутрішній світ прийшов у повну гармонію із зовнішнім, щоб вони носили взуття, яке робить фабрика «Красний треугольник», щоб їли тільки те, що виробляє їхнє роздовбане сільське господарство, щоб літали не на Боїнг та Airbus, а на власних Ту і бажано в один кінець. Я хочу, щоб їхнє життя відповідало заповідям пророка Сорокіна. Косоворотки, а не Найк. Ансамбль Красної армії, а не Квін. Дивіться на Мартіросяна в кінотеатрах, а цивілізований світ нехай дивиться на щось інше, на Netflix. І мене відверто бісить, що деякі іноземні бренди під приводом «вони такі ж люди, як ми» заробляють на Росії бабло, чемно сплачуючи їм податки, які йдуть на окупаційну армію. Що там останнє вибухнуло? Консервована кукурудзка Бондюель привітала бійців РФ і побажала їм скорейшей победы. Gillette і Procter & Gamble, Бік, до біса. Навіщо росіянам Gillette? У них що, немає ножів? Нехай голяться штик ножами від калаша. Їх у них багато. Або не голяться, борода цілком пасує до косоворотки і лаптей від фабрики «Красний треугольник». Я вважаю, що ті транснаціональні бренди, які залишилися працювати в тоталітарній Росії, мають стикнутися із бойкотом в Україні, а бажано ще й на Заході. І це має стосуватися всіх брендів від бритв до прокладок, від авто до ліків. Якщо у них немає хліба, нехай їдять самі себе. Цитата. Перевіряйте у магазині, працює бренд на РФ чи ні. До речі, для цього є спеціальні боти. Перевіряйте, що ви купуєте і кому ви хочете віддати свої гроші перед тим, як платити на касі. Якщо бренд працює на РФ, як умовний Gillette, то він не має отримувати наші гроші. Все дуже просто. Так, це теж частина війни. Так, це теж внесок у неї. Так, це так працює. Пішли вони на прутня.
Від каналу «Самий Сік». Так, українці мають дивитися, що вони купують і кому платять. У магазині чи у церкві, кому ви платите і куди йдуть ці гроші. До речі, Юрій Гудименко створив петицію на сайті президента про те, аби всі виробники, котрі продають щось в Україні і не вийшли з Росії, були промарковані на цінниках як колаборанти. Підтримайте при нагоді цю петицію, це потрібна річ. Посилання дамо у першому закріпленому коментарі під цим відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!